І так, трошки навели красоти, тому що наш дизайнер подивився наші відео і сказав, що це просто у нього кров з очей йде. Тому тепер у нас буде все більш красиво. Якщо вам сподобалось, ставте лайки до цього відео, дякуйте нашому дизайнеру, що він робить нам красоту. Ну і я думаю, що тепер ми можемо переходити до безпосередньо нашого розіграшу. Отже, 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 йдемо до списку учасників. Зараз у нас двадцять два претенденти на головний приз. Приз сьогодні у нас нуль сорок вісім Даша. Тобто монета топова і, в принципі, приз досить непоганий. Так, у нас зараз найбільше боксів у Невіла, тобто, можна сказати, він має найбільші шанси на перемогу. Ну, а Адаменко Мелоді традиційно у нас статисти, тобто вони мають найменшу кількість боксів і в будь-якій трійці вони не стануть переможцями. Отже, копіюємо список. До речі, також хочу, щоб ви написали в коментарях, як вам звук, чи, чи покращився, тому що також додали певні фільтри по подавленню шуму. І сподіваюся, що якість звуку також буде вже краще. І так, список загрузили. Перший Невіл, останній Адаменко. Так, починаємо перше змішування. І в нас перша Вікторія Дрокіна, Шокбур Невіл. Тобто от в цій трійці Невіл уже одразу був би переможець, ну але це у нас змішування тестове. Тож робимо друге тестове змішування. Карбошка, Іксан, просто Воха. Ну, тут би у нас був претендентом, чи була Карбошка. Мабуть, все-таки вона. Тому що або маленький е, е, фанат Карбо, а, або все-таки е, жіночка чи дівчина. Отож, е, переходимо до фінального третього змішування. І це в нас буде вже визначення переможців. Тобто беремо трійку, і з цієї трійки, хто в нас виграє, той і є переможцем. І так, раз, два, три.
Вікторія Дрокін, Марина Дракула. Дивимось. Вікторія Дрокіна. Ось є вона. Марина нижче. Дракула. А, Дракула вище. Значить, у нас переможцем стає Дракула шістсот дев'ятнадцять. Тож, цього разу нам у нас пощастило вампірам, і Дракула отримує приз нуль сорок вісім Dash. На цьому даний розіграш завершено. Знову ж таки, прошу від вас зворотній зв'язок по якості відео. Чи сподобався даний формат відео. Якщо є зауваження, побажання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал і, звичайно, приймати участь в розіграшах, тому що кожен наступний приз буде щораз більший, і ви маєте вже для себе напрацювати стратегію, як перемагати. На цьому у мене все. Тож, до зустрічі!